Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька, ви на моєму каналі «Енергійне життя». Ви чули про візуалізацію? А ви намагалися нею користуватися? Прямо зараз я розповім вам секрет, який допоможе вам робити так, аби отримувати подарунки від життя, отримувати те, чого ви бажаєте, і робити це правильно. Дуже багато людей чули, що треба візуалізувати свої бажання, свої мрії, робити якісь певні картинки. Багато людей роблять на холодильники наліпки, обклеюють всю свою квартиру якимись картинками візуалізації, але воно часто не працює. Ну, погодьтеся, візуалізація працює не у всіх і далеко не завжди. Проблема в тому, що більшість людей просто не знає, як робити так, аби це працювало. А не працює це з однієї причини, бо енергія вашого бажання, вона невелика, і її недостатньо для того, аби все здійснилося. Тому недостатньо просто дивитися в телефоні на якусь картинку, недостатньо дивитися на холодильнику на картинку, недостатньо робити в своїй уяві якісь картинки візуалізації. Всі про це кажуть, але цього недостатньо. Це просто маячня. І якщо ви не хочете займатися цією дурнею, то слухайте сюди уважно. Справа в тому, що для того, щоб енергії бажання стало багато, обов'язково треба одна річ. Вам треба докласти дуже потужних емоцій щастя і вдячності. Вдячність – це найвищий ступень прийняття. Але це звучить якось так, би мовити, духовно і фігурально. Справа в тому, що просто вам достатньо згадати, як радіють діти, коли отримують якийсь подарунок або отримують бажане. Вони радіють по-різному, але в них дуже багато емоцій. Емоцій таких, що просто людину переповнює, от вона не може стриматися. Скоріше за все, ви бачили, як діти сприймають подарунок цуценя. Кожна дитина плаче, бо це сама щира емоція радості і щастя, вона йде через сльози. І от якщо ви хочете, аби у вас здійснювалося бажання, треба докладати таких емоцій, аби ваш мозок сприйняв так, що те, чого ви бажаєте, наче ви отримали в реальності, і це викликало у вас отаку от отакенну емоцію, що ви от такі щасливі. Буває дуже багато випадків, коли в людину можуть здійснитися бажані якісь дрібні бажання. Ну, такі, отримати якусь річ у подарунок. Для жінки там отримати якийсь ланцюжок або кільце, скільки б воно не коштувало, це дрібниця. Але насправді здійснюються і бажання такі, коли ви візуалізуєте себе як успішну людину, що ви живете в успішному оточенні, що ви перебуваєте у мандрах, що ви маєте гідне житло і так далі. Справа лише в тому, що або ви робите візуалізацію правильно, так би мовити, за технологією, або ви робите її неправильно. І хочу вам навести такий приклад з моєго життя. Він не про якісь видатні досягнення, але насправді це кришезносний випадок, який я пам'ятаю дуже багато років, довгий час. Був період, коли я викладала свій минулий тренінг, він мав назву GPS-навігатор вашого успіху. І був якийсь там, я вже не пам'ятаю, ювілейний сезон цього тренінгу. У мене була дуже велика потужна команда учнів, і крім того, що я викладаю науку успіху, я ще й дуже полюбляю готувати. І от серед якихось рекламних матеріалів у стрічці новин мені з'являється планетарний міксер, якого ще тоді, ну тільки він з'явився у продажу. Не називаючи назву цього бренду, можу сказати, що він був червоного кольору. Такий, ну просто, знаєте, кухонна машина, міні-космічний корабель. Я як її побачила, все, я загорілася, я її хочу. Звичайно, це коштовна річ. Звичайно, це не така річ, яку ти купляєш кожного дня. Але насправді, ну яка проблема, можна піти і придбати цю річ у магазині. Але я не можу такого собі дозволити, оскільки я викладаю це, я навчаю людей, як правильно робити візуалізації, як отримувати від життя бажане, наприклад, у вигляді подарунку. Тому я не можу піти і купити цю річ, я маю її отримати у подарунок. Але це все відбувалося влітку, а день народження в мене взимку, і жодних якихось, знаєте, свят чи якоїсь нагоди, щоб мені подарували таку річ, не було. Сказати комусь «подаруй мені це» я теж не можу. Тобто мені довелося використовувати візуалізацію у всіх її подробицях. Отже, перше, що я зробила, аби отримати цей планетарний міксер, саме цей, наголошую, оскільки вони ж є різні, можна і те, що дешевше, можна те, що дорожче, але оцей червоний, він не давав мені спокою. От перше, що я зробила, я взяла саме картинку з реклами, собі її відсканувала і залишила в телефоні. Щодня я на неї дивилася. Наступним кроком було те, що я пішла до супермаркету, я вивчила всі ціни на ці моделі, обрала саме ту, яку я хочу. Я знала вже точну ціну, скільки коштує те, чого я хочу. Тобто для мозку, для підсвідомості дуже важлива ясність. Я знала точну ціну цієї машини. Наступним кроком я вже взяла габарити цієї машини. Ну, в рекламі, звичайно, це є.
Який в неї висота, ширина, глибина, скільки вона займе простору у кухні. І я в кухні звільнила місце саме для цієї машини. Я вже точно знала, де вона буде стояти. Нагадую, я не збиралася її купувати і витрачати свої власні кошти. Але я все роблю так, наче я цю машину піду і придбаю. Далі, наступний крок. Я її довго, я дивилася, роздивлялася, я вже просто почала уявляти в своїй свідомості, як я буду готувати, які там є насадки спеціальні, там є гак, такий великий гачок, аби тісто робити, є там для кремів, ну воно таке все і багато там різноманітне всякого приладдя, що я буду з цим робити. Але я розуміла, що цього недостатньо, бо я не відчуваю емоцію, що ця машина в мене є. Вона стоїть у супермаркеті побутової техніки. Вона там є, так. Габарити я її знаю, як вона виглядає, я знаю. Руками я її помацала, але цього недостатньо. Задля того, аби отримати оцю емоцію, наче ця річ в мене є, я почала дивитися відеоогляди саме цієї моделі кухонної машини. Я відкрила на Ютубі багато відеооглядів, багато з них було таких нікчемних, але я знайшла німецькою мовою відеоогляд, де людина придбала цю машину і в своїй кухні вже починає готувати. І там все показано дуже у деталях, ретельно, як змішуються всі інгредієнти для тіста, а потім там ще є багато різноманітних додаткових там ще приладів, і можна там ще тільки все купу всього нарізати. І от саме у цей момент, коли я дивилася оцей відеоогляд, я просто уявила у всіх подробицях, як я готую італійську піцу. Як я змішую там всі інгредієнти саме у тій чаші. І потім, як я все це роблю, як я випікаю і як я насолоджуюся цією піцею і пригощаю близьких та друзів. І от у цей момент мене захопила така емоція щастя, що от наче все, я маю цю машину. Тобто не те, що я маю саме машину, скільки вона коштує, а я маю задоволення від того, що дає мені ця річ, які вона емоції дарує мені і тим людям, яких я люблю. Після цього цей весь процес тривав десь 2-3 тижні. Це дуже недовго, як я побачила вперше цю машину в рекламі і як її вже, коли вона стала моєю. І ось тут відбувається саме після цього, минає кілька буквально днів, і відбувається дещо неймовірне. Якраз під час от мого тренінгу мій діловий партнер дав інформацію, що він також буде готувати свій тренінг. Він дає цю інформацію і запропонував мені, як партнерська програма, також запропонувати своїм клієнтам його тренінг. Я так і зробила, я їм запропонувала. І кілька з моїх учнів, за моєю рекомендацією, придбали тренінг і почали вчитися також у мого ділового партнера з його тематики навчання. І ось він виплачує мені комісійну винагороду, я дивлюся на цю суму, у мене ж просто от запаморочилося. Там була точно вартість цієї машини тільки зайві 84 гривні. Думаю, ну оце підсвідомість мені подарувала таку річ. Тобто я не вкладала кошти, я нічого для цього не робила, аби придбати цю машину. Я просто зробила правильну візуалізацію, правильну картинку, я на неї дивилася, мозок її запам'ятовував. І після того, як сформувалися потужні емоції щастя і вдячності, у цей момент нейронні зв'язки склалися таким чином, аби програма підсвідомості просто дала мені от ці кошти, аби придбати цю машину. Але цього виявилося ще й недостатньо. Приїхала я цю машину придбати, я за нею розраховуюсь, і виявляється, що вона не така компактна, як вона має бути, а складена в коробку дуже велика, потужна така бандура. І довелося викликати таксі. Приїжджаю я на таксі додому, і таксист каже, з вас 84 гривні. Це був найсмішніший випадок моєї візуалізації у житті, бо в мене здійснюється все, чого я хочу, я отримую від життя те, чого я хочу, бо я роблю це правильно. Будьте успішні завжди, вчіться тільки у практиків, ви будете отримати від життя все, чого ви хочете. Але пам'ятайте про те, що ваші бажання мають бути ще екологічними, вони мають торкатися тільки вас, вони не мають чіпляти інтересів інших людей, не мають порушувати їхні інтереси, їхню свободу вибору. Це має стосуватися тільки вас. І якщо те, що ви хочете, воно йде на благо, воно несе користь вам, іншим людям, то це буде, звичайно, все здійснюватися. Отже, формула здійснення бажання – це ясність наміру, те, чого ви хочете, перше. Друге – це картинка візуалізації, аби мозок запам'ятав образ того, чого ви хочете, також ясно. І третій елемент – це потужні емоції, щастя, вдячності. Будьте успішні завжди, вчіться тільки у практиків. З вами була Оксана Каменецька.